Вітаю всіх, хто прийшов на зустріч відкриття фестивалю і зустріч з паном Чубаровим. Що третій рік анексії Криму, коли російська окупація зайшла на наш півострів. Сьогодні в Криму дуже надто складна ситуація. Російські окупанти переслідують всіх громадян, які мають проукраїнські погляди. Найбільше потерпають кримські татари від утисків переслідувань. Україна поверне Крим і буде оберігати права громадян, які проживають там. Я хочу подякувати пану Антону Литвину, пану Рефату Чубарову за те, що ми маємо сьогодні тут у Празі носити правду про життя на Кримському півострові. І маємо велику надію, що час, про який ви говорили, пане Рефат, дуже швидко прийде в Україну. Дякую, що прийшли, і дякую вам за увагу.
Я позволю несколько слов.